Добрий день. Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Недавно знімав грушки. Ну, тут ще хочу зняти, тому що ось яблунівська в мене одна залишилась. Сигналочки були, тут уже підгнивати почало. Ще раз кажу по цих грушах. І кучерянка. От зрівняти смаки їх хотів, кучерянка. В цьому році пізні груші в мене, якби в мене не було тоді, і вони попадали, і це зібрані все груші, зібрані, тобто не рвані. І тому провірити от ракету навряд чи вдасться по поводу лежкості, ту ж саму Марію. Так, пам'яті князя Трубецького, я знаю її лежкість, вона лежить до квітня, до травня, дуже довго лежить. Кучерянка лежить до лютого, і в лютому навіть в прошлому році я знімав, десь до середини лютого у мене, в моїх умовах, в звичайному погребі. Яблунівська ще не знаю і не, не перевірю, просто смак мені сподобався її. Взагалі-то кучерянка моя в пріоритеті була. Е, так, Марія теж не знаю, тому що от вже бачите, які полежкості. Це кюре, не те, що в мене, а це мені товариш дав спробувати. Свої я перещепив кюре. Ну, цей кюре мені більш-менш якось сподобалось по смаку. Що ще скажу? Пам'яті князя Трубецького. Поки сильного врожаю не показує. В прошлому році так, по-моєму, більш-менш було. Чи то позапрошлому. Яблунівська ще невідомо. Кучерянка теж врожаю поки не дає. Ну так. Марія непогано, хоч і перший рік була непоганий врожай в цьому році. Ракета також. Там відео є огляд саду грушового. По смаку я ж говорив, що кучерянка мені найбільше подобалась, в принципі, з тих, що в мене є зимові. Ну так, не знаю, важити, можна і зважити. Так, як би його так, щоб видно було. Куч-, кучеряночка триста п'ятдесят вісім, отакі грушки вони в мене. Бачу людей, наче є трошки отут видовжені. В мене вони всі строго круглі, отакі. Істинно кучерянки, як яблуко. триста сімдесят три. Кюре двісті вісімдесят шість. Пам'яті князя бувають такі жовтенькі, бувають з рум'янцем.
Е, так він до мене прийшов під такою назвою. Бачу Івана Миколайовича Коломійця, під питанням написано Пам'яті князя Трубецького. Можливо, це, це назва народна, так сказати. Можливо, це Роял Зимова. Рояль Зимова, да. Можливо, так. Ага, ракета. Бувають більші, бувають менші. триста дев'яносто один. Марія невеличкі такі поки. двісті тринадцять, бува трошки більше. Так, по смаку. В принципі, ось вона довго лежить, ну вже почала, так, уже більш-менш смак. Сок є. Трошки вона прив'яла, бо розрізав був. Така вона. Е, солодка вона, буває така терпкість легенька. Так, зовсім далеко десь терпкість. Тут щось, щось цю спробуємо. В цій немає терпкості. Солодка без кислинки. Дуже солодка це. Е, ну, що я сказав би? По лежкості, звісно, навесні, ну, немає рівних ті, що в мене є. Не знаю, як насчет киргизької зимової. Кажуть, вона не зовсім не дуже смачна. Хотілося б зрівняти. Я думаю, ця була б краща на смак. Ну, нема. Хіба може взяти десь купити та зрівняти потім. Так, Марія, що тут уже переспіла? Ні, ще масляниста вона. Ця така хрумка, якась така резинова трошки. Ця масляниста соковита. Тут кислинка є. Так як на фоні кислинки небагато цукру. Ну так можна з'їсти і, в принципі, Марія. Там подивимося. Соку багато. Цукру, як на мене, малувато на даний час, на, на даний момент. Е, що тут далі? Кюре, що від товариша. Хрустка. Така вона. Грушовий звичайний аромат.
Солодка хрустка. Немає терпкості в своїх, я улавлював терпкість, може, тому що сигналочки були. Кислинка, ну, може, десь дуже далеко. <clears throat> Можливо, так. Ракета. Це говорять, що вона повинна лежати до весни. Ну, не перевірив в цьому році. Перше плодоношення багатенько було там. Ну, як багатенько, не так, щоб дуже багато врожай. Тут вона така не хрустка, десь так сказав би, таюча м'якоть. Схожа, е, ну, не, не схожа, в принципі, от ноябрьська, я перед цим огляд робив, директор Альфан і от Ракета. То тут кислиночка є легенька, приємна. Ну, в общем, їстівна грушка. Якщо вона ще буде лежати до весни, буде клас просто. Така таюча м'якоть. Чуть легесенька кислиночка, цукру достатньо, немає перебору прямо такого цукру. Ну, його хватає, як на мене. Так, і по Яблунівській кучерянка залишилась, заради чого я й огляд цей робив. Ну так, попутно. Ще положив грушки. Що скажу, по врожайності сказав. Те, що провірено. Тепер по стійкості до хвороб не, не замічав я, щоб якась була менш стійка, того обробітку хватає. Також обробляю я ще від бактеріального опіку для профілактики, то ніде не бачив, ні, ну, взагалі на моїх грушах не було. Обробляю казуміном, в прошлому році так обробляв. Ну, давайте яблунівську, тому що вона вже якби то перестигне. Соковита, масляниста. Класний присмак. Цукру нема перебору, щоб дуже багато, але солодка. Там десь далеко-далеко є легесенька така кислиночка, зовсім невеличка. Смачна грушка. Ну ж, кучеряночку. Взагалі-то, мабуть, пару днів назад достав з погреба. Не знаю, чи набрала вона вже свою. Ну, але ця пропада, треба зрівняти. Ні, ще не зовсім те, що потрібно. Ще б їй треба полежати було. Вона масляниста взагалі. Ну, сок тут достатньо. Ну, буде так, як є. Не набрала вона ще маслянистості своєї.
Солодка, соковита. Немає тієї мас... Вона повинна бути масляниста, класна така, прямо тане в роті. А зараз ще вона не повністю достигла. Ну що, все одно. Так, кучерянка ось яблунівську, мені ж цікаво. Ну, звісно, ця вже повністю спіла. Можливо, на, на, навіть якби трошки вже перестигла, а ця ще не достигла. Ну, як порівняти? Тут такий присмак класний. Кучерянка солодша. Ну, не знаю. Не достигша вона. Так, ні, ніякого толком порівняння в мене й не вийшло. Ну, та що. Все-таки на даний момент яблунівська смачніша. Хоча, як я пам'ятаю кучерянку, її смак, коли вона повністю стиг, достигла, то я думаю, вони на рівні. <clears throat> Можливо, навіть кучерянка все-таки на першому місці в мене. Ну, десь так, віддам їм обом перше місце. Далі Ракета, друге місце. І Марія пам'яті князя, Кюре, ну, третє місце. На даний час десь так. Такі грушки. Всім миру, добра.